Дзвонять дзвони великодні, Божа Пасха вже сьогодні, чути голос із небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Всіх вітаю з сьогоднішньою Паскою, з таким великим святом. І сьогодні хочу вам показати свою орхідейку, свою красу, яка вже повністю розпустила свої бутони і вже готова до показу. От така краса на сьогоднішній день у мене розпустилася. Це не просто біла орхідейка, це біла і всередині таку має гарну тигрову губу, має таку фіолетову серединку, дуже така розмальована серединка, такими канапушками, такими трошки там, тими такими кляксами, не канапушками, а кляксами такими. Ну, орхідея просто безподобна, дуже гарна. Вона в окрасі і дуже гарна сама вона квітка велика, має 9, 9,5 см, як яка квіточка. Дивиться дуже оригінально і дуже підкреслює колекцію, де є різні квітки, є квіточка, є більша, є менша, в мене багато є і маленьких орхідейок. Ну, але білі орхідеї вони завжди були гарні, такі елегантські. І так само і ця орхідейка. Купила я її рік тому. Ця орхідейка прийшла до мене. Ну, прийшла трошки така в битому стані вона прийшла. Я, правда, цю орхідейку пересадила, у мене є на каналі, як я її пересаджувала. Ця орхідейка так почала гарно мені розвивати свою кореневу систему, що коріння її дуже були так, чіплялися мені і за стіну чіплялися, дуже так повзли всюди. Ну, я часто орхідеї знімаю з полиць своїх, у ванні душую. І прийшлося мені для цієї орхідеї зробити отаку посадку, горшок, який я її посадила. Я її витягнула з такого кашпо і посадила горшочок-горшочок. Така матрьошка у мене вийшла. І обклала корою, навіть видно, бо оце вона не полита, я її не поливала ще, спеціально не поливала, щоб показати. Оце отака в мене орхідея з такими гарними коріннями. Дуже гарно вона себе показала.
Бо вона, дивлюся, і гарно, і в ріст пішла, вона у мене наростила уже три оцих листки. Вона наростила, четвертий росте маленький вже всередині. Дивлюся, вона гарна і у тому, що вона і цвіте, і коріння вона ростить, і листочок, дивлюся, вона нарощує. Гарна вона в своєму такій вегетації своїй, що дуже така вдячна орхідейка. Я посадила її кора і мох, я її дала тут. Ну, а потім, коли вона вже почала так сильно мені повітряні коріння розлапанюватися, я вирішила її так запхати і також її дала. На низ дала цеофлору і корою обклала, і місцями, і зверху ще так постелила її мох. Отак є устелений мох тут, навіть видно, устелений мох є зверху. І поливаю її завжди і всередину горщика, який знаходиться, і на низ заливаю отак постійно її, щоб вода була, керамзит, от, дренаж, який є на низу, цеофлора, щоб завжди була мокра. Але все час від часу я просушую. Не до кінця. Я її отак наливаю водички, щоб вона випила і щоб там за тиждень, за 3 неділі, я вже дивлюся, скільки її треба, я її опять поливаю. Листя в неї дуже гарні, мені подобається така форма листя, вона йде такою ялиночкою. Дуже гарно листя виглядає. Самі темно-бордові листочки такі, ці вже листочки, вона потихеньку, це прийшла у нас з такими листями. Дивлюся, вона потихеньку хоче їх вже забирати геть, цих два нижніх листка. Але ще вона тримається. Отак в мене вона росте під лампою. Гарно вона собі уподобала те місце, котре я їй дала. Вона на верхній полиці у мене росте. І отака краса у мене. Час від часу я її підживлюю, але стараюся підживлювати різним, таким натуральним таким добривом, не хімічними добривами. Я кропива у мене йде, шкірка банана у мене йде, чесник у мене йде, отакі у мене піджива, каланхой у мене йде, алой. Стараюся отакими, вітамін В1, В6, В12, отаким різними такими підживами я стараюся її укріпити, імунну систему, щоб вона гарно себе почувала і все, що необхідне, стараюся я вже давати орхідеї по тому, вже як дивлюся по листках, що її більше подобається.
І отака у мене краса. Вона мені дуже подобається, дуже вона мені так подобається, що я її не бачу в магазинах на прилавках. Я ще там на початку десь бачила її по одному, по два було так горшечку, а нема, тепер бачу, немає цих квітів. Не знаю, вона така гарна, а чому зняли з виробництва? Не знаю. Ну, така у мене красота є. Кому пощастить бачити таку красу, візьміть, не пожалієте. Вона вас віддячить, вона є благодарна квітка. І буде вас радувати, і око ваше буде милувати. Хто кохається в орхідеях, хто любить квіти, хто цим марить, то не пошкодуйте, візьміть собі її у колекцію. Квітка у неї така не є цупка, тверда, але вона квіти також зберігає довго. Довго вона квітне, і дивлюся, що вона розпустила уже каскад свій, і дивлюся, у неї вже починає, отут брунька починає прокидатися, вона вже починає пускати, пробуджувати другу брунечку, хоче ще нарощувати другу гілку собі ростити. Ну, трудяшка вона, трудяшка, вона трудиться, і вона невибаглива. Оце одне, що мені подобається в орхідеях, які невибагливі, які трудяться, показують свою красу. Бо є різні орхідеї, такі, що я не можу ванну її зняла один раз, її продушувала, дивишся, вона вже одну квіточку відкинула. А ця орхідейка в мене ніколи не скидала квіти і ніколи вона так не капризувала. Ну, а на цьому я буду закінчувати своє відео. Я дякую, що ви дивитеся, що ви залишаєтеся зі мною, коментарі свої лишаєте, мені дуже приємно. Я завжди слухаю ваші коментарі і читаю з задоволенням. Це мені приносить радість і натхнення більше дає для своєї праці, яка у мене є у моїй хаті, мої орхідеї. І я хочу більше і чим раз більше хочу показати, якої краси у мене є. Я всім дякую вам і всім вам зичу і хочу побажати вам тільки спокійного Великодня. Нехай цей Великдень прийде для всіх спокійно, для всієї України, щоб всі були живі, здорові. Нехай всі, які пішли воювати, нехай всі повернуться додому живими і здоровими, щоб їх Матінка Божа оберігала і Господь оберігав їх від усякого лиха і від усякої біди.
Щастя всім, миру, радості, достатку всім людям, Божого благословення. Поможи нам, Господи, вистояти цю війну і дочекатися, щоб ми дочекалися миру і спокою. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною. І дякую всім, що підписуєтесь на мене. До побачення!